Я тону у тобі так повільно, плавно. Дощ за вікном співає мінорно. Твій запах важливіший кисню, без нього у грудях тісно. Серце стукає сильніше, коли поруч ти вільніше. Коли поруч ти вільніше.
Не відчуваю love, це вже стиль життя. Всі мої мрії, як одна гірка сльоза. Моє життя, як біла полоса, а ми з тобою вже на різних полюсах. Ночі без сну, чи ночі без тебе, я розумію, значить так треба. Останні гудки для цього поета. Час не вернеш, і в цьому проблема. Вся ця любов, це просто халепа. Ми як ці зорі згасаємо у неба. Бажання моє, чи просто потреба. Я відлітаю поруч край неба. Я відлітаю, відчуваю пустоту. Я відлітаю і не знаю вже чому. Я поринаю в тобі, але не люблю. Все розсипалось, але бачу дежавю.
Я тону у тобі так повільно, плавно. Дощ за вікном співає мінорно. Твій запах важливіший кисню, без нього у грудях тісно. Серце стукає сильніше, коли поруч ти вільніше. Коли поруч ти вільніше. І вже забуті наші спогади, але боюся, що зіткнуться наші погляди. І ми не будемо мати ані сил, ані волі, щоб стояти перед коханням, ми надто кволі. Стерти без пам'яті всі наші ночі, більше не згадувати карі очі. По вулицях не блукати в пошуках твого силуету. Давай більше без сутичок і без цих драм. Хеппі-енд прописано в фільмах, але не нам. Тону тобі так повільно, плавно. Дощ за вікном співає мінорно. Твій запах важливіший кисню, без нього у грудях тісно. Серце стукає сильніше, коли поруч ти вільніше. Коли поруч ти вільніше.